Стінка на стінку в Мелітополі. Дві групи молодиків для з'ясування стосунків прихопили і задіяли цілий арсенал внаслідок сутички зі стріляниною. Двоє загиблих, ще двоє у важкому стані. На місці події побувало керівництво поліції Запорізької області. Тривають слідчі дії. Хто проти кого і що не поділили дві компанії, Яків Носков з'ясовував.
Під приймальним відділенням лікарні авто з пробитими колесами та простріленим крилом. На ньому втікали постраждалі у нічній стрілянині. Вона сталася на центральному проспекті Мелітополя поруч із місцевим рестораном. Наразі відомо, що конфлікт виник між двома групами молодиків з грузинського та вірменського земляцтв. Спочатку хтось дістав ножа, а потім пролунали постріли.
Но они были бухие. И этого зачинщика три раза вроде бы ножом пырнули. Но он все равно уже полумертвый полз с пистолетом, да, и стрелял.
В общем, началось с того, что один достал кто-то из них травмат, ну, при, при, пригрозил как бы, а те не поняли, начали, по-моему, А К доставать.
За кілька годин до стрілянини обидві компанії зустрічались в ресторані на виїзді з Мелітополя. За інформацією з наших джерел, у поліції вже проаналізували відео з камер спостережень. І там все закінчилось мирно. Чому молодики знову перетнулися у місті серед ночі, з'ясовують. Місцеві переповідають, учасники зіткнень мали при собі цілий арсенал.
Предварительно э, травматический пистолет, пистолет Т Т боевой, пистолет Макарова боевой. Также были, э, насколько у меня есть информация, стреляли то ли с помпового ружья, то ли с обреза. Ну и на уровне слухов где-то там проскакивало, что, может быть, даже автоматные очередя.
У перестрілці кілька людей зазнали важких поранень. Один з чоловіків помер від крововтрати у лікарні, іншому таки вдалося відірватися від погоні, але лише на відстань одного кварталу. Поранені намагались врятуватись. Отут, за двісті метрів від кафе, від вогнепального поранення помер один з учасників конфлікту. Криваві сліди вже притрушені опалим листям на бетонній брилі. Квіти, які несуть сюди рідні та близькі убитого. Правоохоронці твердять, ані про розподіл бізнес-інтересів, ані про етнічні конфлікти наразі не йдеться.
Пока предварительно ни, никакой подоплеки, этнической подоплеки, связанной межнациональным конфликтом, там нет. Там чисто бытовой конфликт, связанный с девушкой, который, к сожалению, привел к таким трагическим последствиям.
За інформацією з перевірених джерел, обидва загиблих представники грузинської діаспори. Ще двоє осіб з грузинського та вірменського земляцтва зараз у лікарні. Найважчий стан у постраждалого, якого впритул розстріляли із дробовика.
Была проведена операция, была трепанация, было изъяты сгустки крови, поставлены дренажи. Было изъято три дроби, которые проникли, но одна проникла через кости черепа, прошла через твердую мягкие мозговые оболочки и остановилась, ну, грубо говоря, вещество мозга задело.
У другого пацієнта вогнестрільне поранення ноги. У поліції чекають, поки найголовніші свідки, що вижили, вийдуть із реанімації. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.